Доброго дня, продам задня ліва четверть Skoda Octavia A5. Універсал. Рік випуску 2004-2013 рік. Запчастина є в наявності. Одрізана посередині дверей задніх. І далі тут, де посередині між кришею і задньою стойкою, і тут також, де задня стойка, запчасть. Четверть дана в хорошому стані. Є незначні дефекти, це царапинки, ролі особо не грають. Саме головне, що повністю запчастина в хорошому стані. Кого цікавить дана четверть, телефонуйте і замовляйте. Є в наявності від універсала. Колір 9910. Четверть гола продається. Кого цікавить, можемо відправити. Ось в такому стані. Телефонуйте, номер телефону буде в кінці відео або в описі. Є в наявності.